Сонце висіло над горизонтом, заливаючи кухню мідним світлом. Я сидів за столом, повільно помішуючи ложкою залишки теплої кави. На плиті давно охолола пательня, а в повітрі ще тримався запах смаженого хліба. Зробивши ще один ковток, я втупився в свої руки. Стільки вже було зроблено оглядів, але щось залишалось незавершеним. Я це відчував. Раптом тиша тріснула. Вхідні двері відчинилися з гучним скрипом, наче їх хтось штурхнув, мов буревій. Поріг переступила тінь. Я не підвів очей одразу, почув, як щось шелестить. Кроки важкі, впевнені. Переді мною стояв він. Чорний силует. Вуха кажана вирізалися на тлі сонця. Я видихнув, ковтнувши трохи гіркоти від кави. Battletoads. Це вже важка артилерія. Але це не моя війна.
Це твій борг. Battletoads чекає на тебе.
Але чому я?
Бо це був подарунок на день народження від Романа Гука.
Ти ж розумієш, що це самогубство.
Ти знаєш, що робить.
А якщо відмовлюсь?
У цьому місті багато ворогів, але найбільший з них дарма згаяний шанс.
Отже ж, розпочнемо. У кожного в дитинці були бажані ігри, котрі хтось десь бачив або у сусідів, або у знайомих, як та же Контра, Темний плащ, або навіть Черепашки ніндзя. Особливо перша частина. Її всі ненавиділи у дитинці, але все одно грали. І саме Battletoads була грою, котра своїм неймовірним шпілем зносила дах, а звукоблок, немов чергова соната Моцарта, заставляв прокручувати титульну мелодію знову і знову у вашій голові, коли ви лягали спати. Цікавий факт, чомусь піратам не сиділось спокійно, тому вони робили назви максимально відірвані від реальності. Тому в мене ця гра частіше з'являлась під назвою Battletoads 3. Не 2, не 4, навіть не 5, а саме 3. Як, чому і навіщо, напевно, відповідь ми так і не отримаємо.
Тут немає сенсу.
Не скрізь є сенс, не варто його шукати.
Але пам'ятаю, що в кожному дворі завжди знаходився якийсь Альоша або Олег, котрий казав, що вже грав четверту частину. Але дати пограти немає можливості, бо двоюрідний дядько вже виїхав в Польщу або вже в Рашку, тому, на жаль, навіть на карік не вийде подивитися.
У мене в дитинстві був Battletoads 4, але я тобі його не покажу.
Але матінкою або богом клянеться, що бачив четверту частину. Та й навіть її вже пройшов.
Так би мовити, все чесно, на слово можна вірити. Ага, а ми йому, звісно, так і повірили в дитинстві.
Ти справді так гадаєш?
Також пам'ятаю цікаву історію, як маючи Battletoads та Double Dragon, його, до речі, іноді якраз четверту частину деякі експерти і гукали, звісно, те, що першу та другу частину жаб ніхто в очі не бачив, то мало кого турбувало. Саме тоді я вже почав свій довгий шлях колекціонування каріків ще в себе вдома на Луганщині. Звісно, цей карік був дуже бажаний, тому один хлопець мені запропонував за гру цілих 3 гривні. Ще тоді вже ходив на гімнастику і почув, що в дворі моєї бабусі ще один парубок пропонує ту саму гру, але за 1 гривню. Я, недовго міркуючи над цим питанням, скидаю за 3 гривні жаб та драконів і немов вітер рушаю до бабусиного двору. Саме прикол, що гроші, якими розрахувався той хлопець, а саме 2 гривні, були паперові, а ось третя, як і третя частина майже жаб, були виключно копійчинами, де був цілий пакет по одній та 2 копієчки. Рахувати мені тоді прийшлось дуже довго. Пам'ятаю, що на 5 копійок навіть було більше, тому за 5 копійок я, звісно, потім купив ще й жуйку. Знаходжу того хлопця, дивлюсь на карік, стан ще краще, ніж в мене, і даю йому пакет. Звісно, в ті часи рахувати не всі вміли гарно, тому спроби так з третьої, Єгор, чи якось так його звали, того хлопця, забрав в мене гроші. Зрозуміло, що довго крутив носом і казав, що не возьми той пакет, але я був наполегливий. Ще накинув ту жуйку, кажу, ну це тобі, так би мовити, подарунок. Тому він одразу погодився, не сильно вже і сперечаючись. З бойовими жабами в мене найтепліші та лампові спогади. Пам'ятаю, як в школі почув жарт від Віктора, як на першому рівні він кинув камінець у боса на телевізорі, і в грі з'явилася тріщина. Він покликав батьків і каже, натиснувши на паузу, «Я випадково телевізора розбив». В мене такий самий прикол чомусь провернути з бабусею не вийшло, але у кого працював цей лайфхак в дитинстві, напишіть, будь ласка, в коментарі.
Не забувайте, протискайте вподобайки, інакше я повідриваю ваші яйки.
Цікавий факт, на піратській багатогровці 9999 ігор в одній теж можна було побачити щось схоже на черепашок ніндзя у вигляді бойових жаб, але з клюшками. Звісно, нічого цікавого на той багатогровці не було, а саме більш таких культових ігор, як то кажуть, Ну, не знайти. Тим паче мова про бойові жаби навіть і не заходила, якщо прогортати навіть всі 9999 ігор. Тому, як бачите, бойові жаби були на хайпі. В 90-ті роки вони просто були скрізь, тому цю гру можна було або кохати, або ненавидіти. Battletoads справді виглядав як щось космічне, графіка більш детальна, тим паче всім подобалася анімація великих кулаків. Згадую, як в дитинстві сражалися уявою з друзями, прогулюючись на вулиці уявними ударами, лупцювали один одного або комбінаціями, хто вигадає щось більш могутнє та смертельне, той переміг. Великий кулак, як в бойових жабах, ніколи не програвав. Імба, як то кажуть. Гра починалася з бійки зі свинями на першому рівні, другий був неважкий, постійний спуск вниз. Завжди подобалася анімація перетворення на велетенську гірю. Навіть батько під камбучою таке б не вигадав. Дай Боже здоров'я всім творцям, дотичним до цієї потужної вмазанки. Але вже з третього рівня мотоцикл, а саме турботунель, гра ламала тобі мозок. Чомусь більшість геймерів того часу скаржились саме на третій рівень. Хлопці, а ви до змійок взагалі не пробували дійти? Ось там починалися справжні пекельні борошна. Пам'ятаю, як мій двоюрідний брат обіцяв, що покаже мені, як пройти цей рівень. Ми дохли при грі на двох. Ми помирали там навіть наодинці, але пройти рівень зі змійками так і не вдавалося. Мені завжди було цікаво, який же буде наступний рівень, і саме цікаве, я його побачив нещодавно лише в 36 років, коли вирішив подивитися повне проходження в Ютубі. Скажу чесно, цей вогняний рівень, а саме Fire Zone, ми уявляли інакше. Тому, побачивши все на свої очі, зрадів, що не проходив це в дитинстві. Жаби крутіше за черепах? Спитайте ви. Звісно, я був фанатом зелених героїв з холодною зброєю в руках, котрі завжди були напоготові натопчити комусь пики. Другі черепахи та Pro M2 з Докі-Докі були моїми першими каріками на клон у вигляді супер фамікомчика. Але коли з'явилися бойові рапухи, у нас во дворі всі казали саме так.
Ось ці, звісно, ще крутіше за ці.
Так, батьмен, не заважай, але погоджуюсь, так у нас і казали. Відповідаючи на питання, чи крутіше були жаби, звісно, що так. В них навіть кулаки стають як молоти, вони реально б'ють справжніх монстрів. І це було дійсно важливо для гравців 90-х. Ми обирали ігри в першу чергу ті, де бачили відмінний екшон та драйвовий ігролад. Жаби в той час були на хайпі, хоча, скажу чесно, більшість друзів та я так само навіть не знали точно їх імен, на відміну від черепах. Раш, Зіц, Пімпл, ніхто не запам'ятовував їх імена, бо вони рідко вказувались у піратських версіях гри. А дивитися заставку на початку не так та й цікаво, зазвичай скіпали все і айда в бій.
Battletoads підтримує гру на двох, але це був жах у найкращому сенсі, бо ти міг побити свого друга, реально побити у грі, і сварка була миттєвою. «Та не бий мене», – казав друг або брат. «Та я випадково», – була відповідь. Зараз навмисно зроблю ресет гри, і ми більше не будемо в це грати.
Гарний удар. Дякую. Ой, та, будь ласка. Ау, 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 ау.
У ті часи ми не мали інтернету, багато хто навіть про компи не чув. А я про YouTube побачив, ох, навіть не хочу згадувати коли. Тим паче спідрани почули вже більш дорослому віці. Ми просто намагалися дійти хоча б до рівня з ліфтом. Якщо ти був хоча б там, то ти вже був герой двору. Бойові жаби – непроста гра, це іспит на витривалість нашого дитинства. Більшість гравців того часу навіть зараз її не можуть пройти до кінця, навіть зі сейвами на емуляторі. Щодо версій гри, вони трошки, але мали свої відмінності. В залежності від регіона були і свої приколи. Американська версія вийшла раніше всіх. І кажуть, що вмістила навіть якісь глюки та баги. Європейська вийшла пізніше, вже з виправленими багами. Наприклад, з'явилась можливість грати вдвох на рівні Клінгер-Вінгер. Японську версію видала компанія Masaya, і вона зробила гру значно легшою, ніж видавала компанія 3D West. Легкість цієї версії полягає в тому, що на початку гравцю дається повний комплект життів, вороги та боси трошки слабкіші, а на рівнях прибрана значна частина перешкод. Версія для Sega Mega Drive теж була портована на дану приставку. Вона також є полегшеною, рівень складності взятий з японської версії, але дизайн ігрових рівнів стандартний. Компанією DiC Entertainment був взятий мультфільм про Battletoads, показаний на каналі Fox в 1992 році. В ньому розповідається про трьох дітей, які перетворилися в бойових рапух, щоб спасти принцесу. Десь ми це вже чули, да, і бачили. Маріо, батько Маріо, не сиди, виходь. Однак була випущена тільки експериментальна серія, яка не отримала продовження як повноцінний серіал. Незважаючи на об'яву в журналі GamePro про запуск серіалу, VHS-версія мультфільму була випущена 15 січня 1994 року. Дії фільму відбуваються в Окснарді, Каліфорнія. Героями були зроблені троє дітей. Попри те, що історія в оригінальному коміксі була зав'язана на трьох ігрових тестерах, тріо давалось можливість перетворюватись в антропоморфних рапух з суперсилою і властивість змінювати свої руки та ноги в зброю технологію під назвою Smash Hits. Вони були призвані на захист професора Ті Берда та принцеси Анжеліки від Темної Королеви, яка хоче вкрасти магічний амулет принцеси для її планів загальних завоювань. В шоу була зроблена спроба використати популярність черепашок ніндзя. Тенденція створення ігор та серіалів, що копіюють черепашок, були в ті роки масовою, але Вдалими серед всіх подібних проєктів стали тільки ігри про Battletoads. Крокуючи через призму того часу, маючи великий ігровий досвід, ми з сусідом, паном Владиславом, полюбляли ходити в гості до Віри, бо, по-перше, в неї була перша Сонька, де була можливість пограти в Tekken 3. У Віри були великі диньки, бо вона все ж таки на пару рочків була старша від нас. А по-третє, вона влітку виносила до проходження ціле корито смачних абрикосів, тому гра ставала ще цікавішою. В неї ще був молодший брат Андрій, котрий нас ненавидів, звісно. Прийшли якісь дорослі тіпи, віджали сестру, консолі і сидять собі грають. Ох уж ці лихі 90-ті. У Андрюхи ще була LM та японська версія Battletoads. В нас була мета з Владиславом пройти гру повністю. В один прекрасний день ми вже пройшли майже все на своєму шляху, а ось Battletoads так і не змогли. До речі, на початку рівня була можливість побачити, як щось блимає. Це варп-зони. При першому знайомстві про цю механіку ми не знали, коли грали, звісно, ще з двоюрідним братом. Але з Владосом ми знали все і вже грали навіть як один цілий механізм. І ось одного дня нам все ж таки вдалося дійти до того проклятущого рівня під назвою Клінгер-Вінгер. Грали ми, звісно, на двох, і незважаючи на те, що це була піратська версія японки, чомусь у Влада другий геймпад так само відмовляв керуванні і пройти рівень з моноколесом нам так і не вдавалося. Звісно, ми не здавалися, і одного дня мені вдалося дійти до кінця рівня. І знаєте що?
Що?
Консоль просто зависла, картридж не мав можливості дати гравцю отримати бажане. І після того в нас пішли чутки, що Battletoads – це забаговане лайно, котре неможливо пройти. Як мінімум, у мене тоді була цікава купа свідків Владос, Андрюха та Віра. Буду відвертим, більше бойових жаб ми й не грали. Я вже грав частіше вдома в сєшку або в плойку у друзів, якщо у когось вона, звісно, була. Історія з рапухами для мене закінчилась, як і більшість міфів. В більш дорослому віці мені все ж таки вдалося пройти гру на PSP, вже в еру емуляторів. Отак і минає ще один бій з бойовими жабами. Гра, яка колись ламала мені мозок, викликала істерики, зламані геймпади і зависала саме на тому злощасному рівні Клінгер-Вінгер, бо була піраточка. Дитинство, у якому фінал цієї гри так і залишився для мене таємницею. Але мрія пройти Battletoads до кінця нікуди не зникла. І ось тепер в мене в руках справжній оригінальний картридж, японська версія на Famicom. Дякую велике, Роман Гук, за подарунок на день народження. І так, цей картридж тепер без глюків, без компромісів. Гра, яка повернулась до мене з минулого, ніби сказати: ну що, Батьмен, готовий довести справу до кінця?
Чи зможу я її пройти повністю? Не сам, а на стрімах разом із вами, де кожен фейл перетворюється на мем, а кожен прогрес на маленьке свято. Це вже не проста гра, це реванш, це спроба закрити дитячий гештальт. Час покаже, можливості з'являться, а жаби ще вдарять хвостом по геймпаду. Зустрінемось у битві. Кличте Батьмена.